Мене звати Оля. Я мама Хiмейчук Романа. Ромчикові 2 роки. Рома народився зі складним синдромом Франческетті, який потягнув за собою багато ускладнень. Рома не може самостійно дихати. Він через те, що у нього стеноз гортані і трахеї. Він дихає через трубочку в горлі. Також наш синочок не може самостійно їсти. Для того, щоб Рома почав самостійно дихати, йому потрібне оперативне втручання. На прохання про допомогу нам відгукнулася ізраїльська клініка. На перший етап лікування, а також обстеження потрібна сума 16 тисяч доларів. Урахуванням перельоту та проживання сума становитиме 20 тисяч доларів. Ми звертаємось до усіх небайдужих людей. Ми дуже потребуємо допомоги, тому що наша сім'я не має такої суми грошей. Наш Ромчик дуже хоче дихати. І самостійно ми цього не зможемо досягти. Просимо, відгукніться усі небайдужі люди. Нехай благословить вас Господь. Щиро дякуємо вам.